Спинозавр це динозавр, про якого говорять щонайменше два рази на рік. На початку року виходить стаття, що це водний динозавр. Під кінець року виходить стаття, що це не водний динозавр. І от спинозавр не водний динозавр знову. Чи надовго? Давайте розбиратися. У 1915 році Ернст фон Штромер повідомив про своє відкриття у західній пустелі Єгипту, видовжених щелеп і часткового скелета великого хижака. Він назвав істоту спинозавр єгипетським – спонозаврус Егіптіакус. Перші знахідки та інші кістки, відшукані неподалік, сприяли початковій реконструкції спинозавра як двоногого рибоїда з великим кістковим гребенем на спині. Під час Другої світової війни усі ці елементи пазла скелета спинозавра були знищені у результаті бомбардування. Ця подія суттєво ускладнила наступні дослідження вимерлої істоти та інтерпретації її зовнішнього вигляду за останні 30 років. У західному Марокко було виявлено додаткові кістки черепа та інших елементів скелету у пластах того ж віку, у яких збереглися й першопочаткові рештки з Єгипту. Найголовнішою зі знахідок був частковий скелет, який обрали за неотип. Новий типовий матеріал виду цей зразок підтверджував інтерпретацію спинозавра як напівводного рибоїда. Нові дослідження виявили низку пристосувань до життя в водному середовищі. На це вказувало вивчення ізотопів кисню в емалі, аналіз будови щелепи, передбачуване високе розташування очей на голові для того, щоб уважно обдивлятися місцевість під час значного занурення. Також постулювалася роль хвоста як плавця та функціонування кісток задніх кінцівок як бал. Bosta. Нещодавнє відкриття елементів хвоста, а саме факт наявності довгих відростків хребців, упевнило низку науковців у тому, що спинозавр єгипетський це перший відомий водний динозавр. Ця концепція відома як водна гіпотеза, і відповідно до неї, спинозавр це унікальний динозавр, який володів трьома типами пристосувань, які не характерні для жодного іншого теропода. Перша властивість він повернувся до квадрипедальності, тобто чотириногості – під час свого пересування друга властивість він поводив себе у воді як пірнаючий хижак-переслідувач, використовуючи хвіст як рушійний орган. Та чи підводне кермо, третя властивість відповідно до цього всього, скам'янілості спинозавра можуть бути знайдені виключно в прибережних або глибоководних морських середовищах існування, як і у всіх вторинноводних хребетних з великим тілом. І не очікується, що вони будуть знайдені у прісноводних внутрішніх водоймах. Нещодавно положення водної гіпотези були ретельно перевірені командою науковців під керівництвом Пола Серено з університету Чикаго в США. Стаття з цими даними побачила світ 30 листопада у журналі ІЛайв. E Нещадна критика водної інтерпретації спинозавра це далеко не щось нове. Минулого року Томас Гольц та його колеги вже публікували дані з альтернативною інтерпретацією хвоста із довгими відростками хребців як структури для соціальних взаємодій, а не для плавання. Варто зазначити, що один із доказів водного способу життя спинозавра засновувався на експериментах з мініатюрною пластиковою моделю хвоста у водії. Здатність цієї моделі хвоста сприяти руху виявилась більшою, ніж в аналогічних моделях хвостів сухопутних тварин. Проте такий дослід є дуже умовним біомеханічним наближенням, яке не враховує можливих рухів передньої частини тіла. Щоб зрозуміти, чи могла б ця істота бути гарним плавцем з таким хвостом, критично важливо знати, де в неї знаходиться центр маси тіла. Його оцінювали щонайменше три рази три різні колективи дослідників, і як то кажуть, Хочете прикол? Кожного разу центр маси виявлявся різним: від розташування в центрі тулуба до розташування над передніми кінцівками. Також бракувало кількісних порівнянь розміру та площі поверхні, передніх та задніх кінцівок, а також хвоста спинозавра з аналогічними органами інших первинних та вторинних плавців тваринного царства. Тому команда Пола Серена розпочала роботу із здійснення реалістичніших біомеханічних експериментів, обрахунків розміру. Мірів тіла та структури кісток. Щоб зробити модель живого спинозавра, вчені приділили багато уваги моделі скелету, тому вони ретельно зібрали колекцію катесканів, кісток спинозавра та його родича Сухоміма, Сухомімус Тенерензіс. Перед тим як ми поговоримо про результати цих досліджень, давайте визначимося, що таке гіпотетичний водний динозавр. Ніхто не сумнівається у можливості спинозавра плавати, як і ніхто не відміняє позитивної відповіді на дилему Подерв'янського купатися чи не купатися у інших динозаврів. Ті ж слони та коні плавають, вони можуть долати водойми, але це не значить, що вони автоматично стають водними тваринами. Водна гіпотеза стверджує, що спинозавр це перший відомий. Мій непташиний динозавр, який володів пристосуваннями до плавання у воді, та мав обмежені можливості для пересування на суші. Він мав переслідувати своїх жертв у воді, а на суші переходити до пересування навкарачки із використанням передніх кінцівок з довгими кігтями, які були погано пристосовані до тримання ваги. Тому цю гіпотезу можна було б ще називати гіпотезою спинозавра, який перебрав на вечірці. Але так її ніхто не називає. Водні тварини мають проводити все своє. Є життя у воді, як якісь кити чи дельфіни або більшість свого життя там, як морські черепахи, які використовують сушу для того, щоб відкласти там свої яйця. Вони повинні мати чіткі адаптації скелету до життя у водному середовищі. А якщо тварина довгий час перебуває у воді, споживає там здобич та здатна плавати, це говорить лише про напівводність тварини і свідчить перш за все про екологічну приуроченість. Ми ж не будемо записувати фаната споживання суші. Та плавання в річці Удай у когорту першого відомого підвиду Гомо Сапієнс, що освоїв водне середовище. Водна людина, знайдена на півночі Полтавщини. Шок, сенсація. Пишемо статтю в Нечі. У спинозавридів є безсумнівні водні адаптації. Перш за все, ніздрі. Вони зменшені порівняно з ніздрями інших груп динозаврів та мають розташування, яке б запобігало тому, що в них би набиралась вода під час занурення голови у воду. Їхні носові пазухи, унікали. З-поміж усіх інших непташиних тероподів. А от гіпертрофовані відростки на хвості це вже неоднозначна риса будови. Хвіст міг бути як рушієм, так і структурою для демонстрації на суші. Для того, щоб довести, що це водна адаптація, треба показати, що його будова справді сприяла здатності освоєння водного середовища. І от з біомеханічним підтвердженням цього спойлер все дуже погано. Команда Пола Сирено відсканувала кістки спінозавридів з Африки у високій. Роздільній здатності, щоб зробити тривимірну модель скелету. Уже на цьому етапі реконструкція спинозавра суттєво відрізнялася від двовимірної моделі спинозавра, яку робили прихильники водної гіпотези. Від моделі скелету науковці перейшли до моделі в плоті. Для цього вчені нарощували м'язову масу та робили розташування внутрішніх органів відповідно до сучасних рептилій та птахів. Таким чином, спинозавр мав три опції своєї будови: ящеркову, крокодилячу та пташину. Вчені розрахували вагу та щільність кісток, розмір поверхні окремих кінцівок та інші параметри будови спинозавра. Та що з цим бідосою спінозавром тільки не робили? Робили його біпедальну модель, у якій він би ходив на двох кінцівках, ставили в чотирилапу позу та інтерпретували як тварину з гібридною чотиридвоногою поставою. Для кожного варіанта тварини розраховувався його центр маси, центр плавучості, положення тіла в глибокій воді. Для спинозавра. Також визначалась швидкість плавання на воді та під водою за допомогою хвоста як рушійного органу. Аналізувались також інші показники, які пов'язані з плаванням. Окрім того, науковці критично оцінювали екологічний контекст середовища, у якому кожна деталь скелету спинозавра була знайдена. Відповідно до результатів дослідження, спинозавр вийшов 14 метрів завдовжки, що на один метр коротше попередньої водної реконструкції скелету та двовимірна модель спинозавра. Збільшувала також обсяг грудної клітки на 25%, а передніх кінцівок на 30%. Відсутність медулярної порожнини у довгих кістках кінцівок спинозавра вважалася аргументом на користь водного способу життя. Вважали, що ці органи виконували роль баласту під час плавання. Однак, як виявилося, ця характеристика не є сталою. Зокрема, у одного зразка все ж була виявлена порожнина в стегновій кістці. У більшості кісток передньої кінцівки така порожнина Теж відома. Великі порожнини, виявлені і в центрі хребців хвоста, і в центрі та нервових дугах шийних хребців. Все це вкупі компенсує підвищену щільність довгих кісток задніх кінцівок. Тестування ефективності пересування трьох різних інтерпретацій пози спинозавра однозначно вказує на його біпедальність. Таким чином, його подовжені передні кінцівки це не засіб для втримання маси тіла, а пристрої для ловлі здобичі та подальших маніпуляцій з нею. Дорослий спинозавр міг харчуватися, стоячи в воді. Його спливання відбувалось би на глибині 2 метри 60 сантиметрів. Середня маса тіла істоти за пташиною моделлю становить 7390 кг. Середня густина становила 833 кг на метр кубічний, Що менше густини солоної 1026 кг на метр кубічний та прісної води. 1000 кг на метр кубічний. Для прикладу, середня густина сучасного крокодила становить 1080 кг. На метр кубічний. Аналіз можливостей плавання динозавра, теж невтішний. Він міг досягати швидкості 0,8 метрів за секунду під час плавання на поверхні і 1,4 метрів за секунду під час занурення. Це дуже мало і для хижака, який мав переслідувати свою жертву. Кого він так міг наздогнати? Аспіранта, який пише свою дисертацію: акули, морські риби, дельфіни та косатки мають показники швидкості 10-33 метрів за Секунду. Спинозавр би ковтав за ними морський пісок на вуличних, ой, тобто підводних перегонах. У спинозавра були виявлені значні біомеханічні обмеження в стабілізації свого положення в воді. Стабільна рівновага в нього досягалась би при плаванні на боку. Але для маневрування тіла необхідне застосування значного обертального моменту, який нічим було створювати. Маневреність у воді обмежена довжиною, малогнучким хребтом та гребенем, який не складався. І у цій Водній адаптації спинозавра є типовим неприший кобилі хвостом. Так, це термін з порівняльної анатомії. Сила необхідна для пірнання спинозавра становить приблизно 17 тисяч ньютонів. Це в 25 разів більше, ніж міг створити можливий рушій при плаванні спинозавра в його хвіст. Тому, якби у спинозавра був пуп, то він точно б розв'язався під час заняття з дайвінгу. Мало того, всі первинні або вторинні водні тварини мають гнучкий осьовий скелет. Що ж у спінавні? тулуб тулубі, крижові кістки, знерухомлені зв'язками, великим жорстким гребенем, який складався зі зближених виростів хребців, які зрощені своїми крижовими центрами. Цей громило навряд чи міг вписати у своє сіві таку свою перевагу, як гнучкість. Єдине, що в спинозавра справді на осьовому скелеті було гнучким, це хвіст, але напрямок його можливих згинань також свідчить про те, що це скоріше рекламний банер для демонстрації якоїсь інформації своїм колегам. Плавці. Подібним жорстким гребенем, взагалі невідомі в живій природі. Гребені виникали багато разів у різних групах тварин, але ніколи як пристосування до водного способу життя. Ті ящерки, які мають подібні гаджети, не є водними хижаками переслідувачами та не проводять багато часу під водою. Площа поверхні передніх та задніх кінцівок у вториноводних тварин має тенденцію до кардинального зменшення через опір, який вони створюють під час плавання. І те, що вони в тому ж плаванні особливо не допомагають. Тим часом у спинозавра площа поверхні кінцівок навіть більша, ніж у алозавра та тиранозавра. І ці дві останні тварини, очевидно, на воді могли почувати себе значно впевненіше. Так, крокодили мають плавальні перетинки, але вони збільшують площі поверхні кінцівки лише на 20%. Ці рептилії грибуть ними лише на початку руху та під час повільного пересування. Під час прискорення вони максимально підгинають їх, щоб ці граблі не заважали. Але якщо масштабувати розмір крокодилів? Водила до розміру спинозавра, то він мав би площу поверхні передньої кінцівки суттєво більшу, ніж це можливо у спинозавра. Навіть якби в цього динозавра були добре розвинені перетинки, чому ніяких доказів немає, то цього було б недостатньо для використання кінцівок для успішного руху під водою. Тому параметри тіла вказують на те, що спинозавр не так міг гребсти в воді, як відгрібати там. А що про можливість плавання спинозавра кажуть екологічні умови знахідок. Його решток. Більшість решток спинозавра походять з відкладень Дельт річок у Північній Африці. У цих відкладеннях також знайдено й багато решток інших динозаврів. Тому тут варіантів два. Перший варіант спинозаври мешкали саме тут, і другий варіант їхні рештки також могли бути перенесені із глибини континенту, течіями річок, і тому це не лише жителі морського узбережжя та річкових дельт. І от нещодавно було виявлено рештки спинозавра у відкладах двох внутрішніх водоймнігеру. Далеко від морського узбережжя. Ці знахідки додатково підривають хиткі основи водної гіпотези. Усі вториноводні хребетні з великим тілом мешкають в морському середовищі. Ця закономірність характерна і для вимерлих тварин. Звісно, є вториноводні хребетні тварини, які мешкають у прісних водах, але вони, по-перше, мають морських предків, а по-друге, мають невеликі тіла, переважно менше 2,5 метрів, як у річкових дельфінів, тюленів чи ламантинів. Великі напівводні хребет. Ветні, навпаки, часто мешкають у внутрішніх водоймах. Саме в таких умовах траплявся один із найбільших представників напівводних рептилій Саркозух імператорський, Саркозухус імператор, довжина якого сягала 12 метрів. Водна інтерпретація спинозавра, малоймовірна, із філогенетичної точки зору. Найчастіше вториноводні тварини еволюціонують із предкових форм невеликого розміру: іхтіозаври, мозазаври, плезіозаври та кити починали свій шлях у воду зі скромними габаритами. Уже далі вони шокували своїх дієтологів збільшенням маси тіла на багатій морській дієті. Таким чином, про що все це сумарно свідчить, перше, попри те, що нові викопні рештки спинозавра будуть знайдені, наявного матеріалу цілком достатньо для того, щоб переконатися у двоногості цього динозавра, неефективності його як підводного хижака. На суші вони були двоногими. Передні кінцівки не використовувались для підтримки своєї ваги. Друге, цей динозавр. Мав довжину до 14 метрів. Третє щільні довгі кістки задніх кінцівок це не балас для плавання, а пристосування до підтримки ваги на землі. Четверте, гнучкий хвіст це неефективний рушій для підводного руху, але елемент соціальної взаємодії. П'яте спинозавр харчувався на мілководді. На глибині 2 метри 60 сантиметрів він уже спливав через низьку густину свого тіла. Шосте спинозавриди процвітали упродовж відносно короткого періоду часу. 35 мільйонів років в кридяному періоді. Це процвітання було локальним та не охоплювало екосистем усієї планети. Сьоме у пристосуванні до водного середовища спинозаврит було дві фази. Спинозавр демонструє найбільші пристосування з-поміж динозаврів до напівводного способу життя, без врахування тих груп, які пов'язані з птахами тісніше. А що я пропоную врахувати? Необхідність поставити полек з цьому відео, написати компліментарний комплекс. Коментар можете написати свою думку щодо того, а яким же динозавром був спинозавр, чи пірнав під водою, чи бродив по воді. Окрім того, не забувайте про підтримку Збройних сил України. Якщо ви хочете підтримати нас, я нагадую про одну важливу опцію. Моя книга Планета грибів зараз знаходиться в друкарні. Ви можете її передзамовити, щоб отримати одним із перших. Ну і окрім того, таким чином ви добряче підтримаєте мене, оскільки. Перший наклад це дуже важливо. Хто хоче інші мої книги з автографом, покликання є в описі. Пам'ятайте ще дуже важливу інформацію. Ми зустрінемось уже невдовзі.